Як розпізнати злого духа, щоб відповісти: «Іди геть від мене, сатано»? Дякую вам, отче Василю, за вашу науку. Ви вже відповіли. Бо я кажу, коли правильно задане запитання, тоді воно вже має більше як половину відповіді, так? «Іди геть від мене, сатано» стосується кому? Сатані. Ти можеш це казати кому хочеш, якщо там сатани нема, то воно і не діє. Коли Петро підійшов до Ісуса і каже: «Господи, може би ми не йшли в Єрусалим? Ну, як ти кажеш, що тебе там мають розіп'яти, то може би ми не йшли?» Ісус каже Петрові: «Іди геть від мене, сатано». Чому? Він до Петра звертався? Ні, до сатани, який його нахиляв на людську думку, так, щоб він переживав як людина, аби він зіграв на емоціях, не на розумі, а на емоціях. Диявол завжди грає на емоціях. Все, що ви маєте яскраві емоції, це є від злого духа. Ви скажете, а симфонії, а якісь там великі концерти, а відправа, коли я дивлюся на службу Божу або присутній в якомусь храмі, такому великому, побожному, хіба це не емоція? Я кажу, що злий грає на ваших емоціях. І в церкві приступає, знаєте, злий набагато більше, як де. І тому, коли хочете знати, то емоції бувають позитивні і негативні. Коли людина відчуває позитивну емоцію, це не завжди означає, що це є з Богом. І це не завжди означає, що це є з дияволом. Просто саме головне, кому я ту емоцію адресую. У церкві, якщо я відчуваю гарний спів хору, або коли органи звучать, музика, спів гарний, чудесний, я відчуваю радість, що я присутній з Богом разом. Моя радість, вона йде якби от туди, до Бога. Давайте уявимо собі, ну, я так не дуже можу представити, хоча менше більше можу представити. От представте собі, наприклад, там молодь скаче в якомусь там клубі нічному, гопа-гопа, розумієте, і музика, світло, це теж емоція. Але ця емоція направлена всередину. Це для мене, я для себе роблю це. Я все получаю для себе. Я себе демонструю для інших, але все получаю сюди, всередину.
Там немає як віддавати, бо там нема кому віддавати. Там все гепає, бумкає, світить. Ти просто получаєш. І злий присутній як там, так і тут. Просто там, де людина сильніше охоплена емоційно, він там дужче працює і може до людини добратися. Ви не думайте, що злий не спокушує священників, чи не спокушує єпископів, чи ще когось. Він Ісуса Христа спокусував. Ісуса Христа. Приходить і каже: поклонися мені. Всю владу тобі віддам, ще тобі там щось віддам. Біблію йому підставляє і через Біблію його спокушує. Знаєте як? Він каже, написано, що ангели візьмуть тебе на руки, щоб ти не спіткнув собі ногу об камінь. Давай, кидайся з горби, давай. Злий спокушує людину навіть через Святе Письмо. А як же? Через владу. Всю владу тобі дам. Показує, показує, показує всі влади світу і каже, поклонися, всю тобі владу дам. Ось, злий працює, розумієте? І щоб його прогнати, геть від мене, сатано, єдиному Богові твоєму будеш поклонятися, каже Ісус. Чуєте? Що значить, <clears throat> як відрізнити? Диявол заставляє поклонятися йому і всьому земському. Любому, все, що є на землі. Розумієте? Поклонися перед дружиною, стань на коліна. Ще якісь інші речі, розумієте? Іменно на цих речах злий тебе ловить. Одному Богу будеш поклонятися. Знаєте, є ще така фраза, я не знаю, хто її придумав. В російській мові такого немає, а у нас є, дуже часто люблять казати такі дуже гарні слова. Я тебе обожнюю. Серйозно? Геть від мене, сатано. Не треба нікого обожнювати. Один Бог, єдиний Бог на небі. Ісус Христос, який його об'явив, прийнявши тіло, ставши людиною, прийшов до нас на цей світ. Йому єдиному поклін. І дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. І ім'я йому Ісус. І іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос.
І хто на цій основі будує з золота, чи срібла, чи з соломи, чи з дерева, чи з каменю, його діло стане явним, бо воно випробується, неначе через вогонь. Єдиному Богові будеш поклонятися. На землі всяке поклоніння – це не для Бога. Всяке. І тому, коли якісь речі заставляють тебе величати щось земне, забуваючи про Бога, тоді треба казати: геть від мене, сатано. А як нам робити з нашою любою, дорогою нашою Україною? Величати чи любити її? Україна – це не об'єкт. Це ми всі люди разом, які творимо. Так як церква, так? Церква – це не щось якесь таке збудований храм, так? Є храм, знищив храм, все, нема церкви. Ні, церква – це не храм. Храм – це місце зустрічі людини і Бога. А церква – це зібрання вірних. Церква – це люди, які зібралися навколо Христа, для Христа. Славити Христа, отримувати від Нього благословення. Це і церква, її не можна зруйнувати. Тому церква – це не є земське творіння. Тому держава – це не є щось таке, якесь ідолопоклонство. Це є люди. А людина створена на образ і подобу Божу. Але коли ми з цієї спільноти українців візьмемо когось одного, чи то президент, чи то головнокомандувач, чи то хто би то не був, і будемо його величати, як Бога, щоб поклонятися, це буде називатися порушення першої заповіді. Не збудуй собі ідола. І це є дуже важливо. І тому поняття «геть від мене, сатано» – це тоді, коли земське ставиться вище Божого. Все, крапка.